Всім-всім доброго ранку. восьма сорок шість. У нас виє тривога. А вам всім бажаю гарного дня і гарного всім настрою. Будемо готувати сніданок. Уміють нас спортити настрій рашисти. Так, будемо готувати сніданок. Смажу грибочки на курячому жиру. Цибулька, морковка, грибочки. Порізала капусту, кинула у грибочки. Так, і накриваю кришкою. Я вам тоді так і не показала, скільки творожку вийшло. Я важила п'ятсот п'ятдесят грамів. Ось такий жовтий, гарний творожок. Так, роблю творожок з сметанкою. Так, капустка підсмажилась, підсолила і вкинула ложку томатика. Ділю трішки водички. Так, це Сережин сніданок. В нього вчора залишилась ковбаска і рисова каша. Капустка з грибами. Так, сідаємо снідати. Сережин сніданок ви бачили. Йому ще творожок, сметанка і мед, і хліб. У мене капуста з грибами, два яйця, творожок, половину то я з'їм і чай. Все, всім смачного. Так, на обід готую суп, гороховий суп. Свининку порізала, ось зараз вкину. І приготую я солянку із квашеної капусти, картопелька, м'яско. Оце буде така соляночка. Ось так. Так, м'яско порізала. Жирнішеньке виберу на солянку, а пізніше на суп. Та й все. Ну, такі справи. Ви теж так робите? Ну, жирнішеньке ж повинно йти на солянку, правильно? Так, оце на супчик.
Все, готую. Так, готую солянку. М'яско смажиться. Зараз кидаю цибульку, вже нарізала. Бо так смажить, не промивши, то буде кисла. Краще промити. Вже давненько вона. Так. Все. О, так. О. Зараз підсмажиться м'яско із цибулькою. Підсмажилось з цибулькою. І я вкидаю капустку. Так, гарненько перемішала і накриваю кришкою. Все, хай тушиться. Так, картоплю вже начистила. На солянку я смажу її окремо. Потім змішую з капустою і тушу разом. Так. Так, картопелька майже готова. Я її посолила, поперчила і вкидаю оцю капусту ось сюди на картоплю. Ну, мені незручно одною рукою, ви зрозуміли. Ось так це все виглядає. Так, підсолю ще капустку зверху. Ось так. Все. І накрию кришкою. І хай тушиться. Так воно тут і буде. Так. У суп вкинула вже картоплю. Горох довгенько вже кипить. Картопелька нехай ще кипить. Буду робити зажарку. Ось дивіться, яка смакота виходить. Красота. Дуже смачно, дуже. Так, супчик готовий. Вкинула ще я кріпчику соленого. Буду пробувати. Все, отличний. Ось бачите, горох геть розкипівся. Оце ми так любимо. Все. Обід готовий. Суп і соляночка. Всім смачного! Борошна сто п'ятдесят грамів, чотири яйця і сто п'ятдесят грамів цукру зараз відміряю. Так, сто п'ятдесят грамів цукру. Так, і так починаємо. чотири яйця вбиваємо. Яйця.
Так, додаю цукор. В борошно додаємо чайну ложку розпушувача і просіємо на ситечко. Так, змазала форму і виливаю цю суміш у форму. Все. Перелила і ставлю в духовку. Духовка вже розігріта. Так, трошки <laughs> відволіклася та при, прижарився трош, трішки. Ану. Ну так, наче нічого, ану. Перевіримо. Ну, чи готовий? Да. Все. Трошки буде негр. Так. Перекидаємо. Опа. Так. Ну, нічого, Сережа таки любить. Потім перекладу на тарілочку. Все. Готую собі каву. Перше, друге і десерт. Трішки бісквіт перестояв в духовці, була, відволіклася і, ну, таке буває, ну нічого. Сережа любить такий присмажений. П'ю каву. Зараз піду трішки погребусь на вулиці, койде, а потім піду на зарядку, на фізкультуру. Треба ще до мамки сходити. Що вона там? Я, мабуть, зараз схожу до неї, а потім буду далі щось робити.
Сережа займається в інкубаторії, налажує мені там все. Налагодить, та й буду я займатися інкубацією. Він поїде на роботу, а я буду. Бо курчата — це наше. Інкубація — це моє. Це моя робота. Я це люблю. Люблю. Залажуєш яйце, а забираєш уже курчата, гусенята. Цікаво. Так, дівчатка, піду я до мамки, а потім прийду додому та й буду щось погребусь, а потім піду на фізкультуру. Все, давайте. Сонечко на вулиці гарно, тільки вітер. Вітер сильний. Ось такий вийшов бісквітик. А ну і зараз я його розріжу. Та чудовий. Чудовий. Все. Все добре. Смачного. Пливуть, а ми з Сніжком йдемо гуляти. Була у мамки, все в порядку. Йдемо. Котра ж це година вже? п'ятнадцять двадцять вісім. Йдемо. Сніжок побіг. Що, прийшли? <laughs> Будемо. Ось мій голюсій, мій голюсій такий розумний. Розумашка мій. І розумашка. Гетяки, гетяки. <laughs> Будемо йти, куди ти пішов? Так. Будемо йти туди прямо, да. Отуди будемо зараз йти. Так, ми на місці з Сніжком. Ідемо. Так, котра ж зараз година? Зараз у нас п'ятнадцята тридцять чотири. Заходимо на перший круг. Да, Сніжок? Сніжок, ідемо на перший круг? Давай, пішли, гайда. Сніжок! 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 Ти чого відстав? Гайда! Пішли! А чекай. Ну, як хочеш, я пішла. Боже, такий вітер геть з ніг збиває. О, прибіг. Так, вітер збиває з ніг. Сніжок уже побіг. Вперед.
Вже спереді. То був ззаді, тепер спереді. Так, п'ятнадцята сорок вісім. Заходимо на другий круг. Сніжок, ти де? Я ще додому не йду. Ану, бачите де? Я ще не йду додому. Йдемо ще на один круг. Не хоче. Хай як хоче. Нас догнав, он, бачите. <laughs> Як не хотів, ну прийдеться йти. Так, шістнадцята година, два круги вже ми зробили. Сніжок уже на вихід готується. Я його сьогодні трішки заморила. Ну, два круги це ж небагато. Все, йдемо на фізкультуру, йдемо робити вправи фізичні. Дівчатка, не здаємось, працюємо. Так, я на місці. Будемо робити вправи. Сніжок, ти що, не хочеш? <laughs> Ти не хотів робити вправи, не хотів? Не хотів, а я хочу, мені треба. Тобі не треба, мені треба. Да, да, мій розумний. Не дається геть, не дається. Ну нічого. Так, поїхали. Раз. Все. Все, будемо йти додому. Ми ще не обідали, ото ще снідали, каву пили і все. Треба йти вже, будемо вечеряти. Ну і не хотілося. Фу, дівчата.
Я сьогодні чотири ложки згущенки з'їла. Згущене, згущене молоко стоїть в холодильнику. Стояло місяць, не втрогала. Сережі не було, я його і не хотіла. Це відкрите і все. Ну, оце ж така я. Ну нічого. Нічого, таке буває. Да. Хто там сильно переживає? Ой, забула хто, дівчинка, яка Наталя Кумець, да. Ой, переживаю сильно, не треба. Все в порядку. Все буде в порядку. До зустрічі вдома. Подивилася таки, хто все пише мені, <laughs> що за мене сильно переживає. Наталя Кумець пише, що як тільки бачить, що в мене вага піднімається і вона розстраюється. Не треба. Та все буде добре. Ну, ми ж живі люди, то туди, то сюди. Головне, щоб був настрій бойовий. Все буде в порядку. Да, Сніжок? Я. І все буде у порядку у нас. Ми ж такі розумні, да? Ми ж розумні. Все, давайте. До зустрічі.
Так, все, ми вже повечеряли. Буду я йти в кімнату, ставити вам відео. Вам всім бажаю тихої, спокійної нічки і нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе.